Пірожки з картоплею купуйте. Ой, ну нарешті ця відпустка.
А ти паспорт взяла з собою?
Ні, побігли.
Боже, моя Одеса, як я сумував за цим містом!
Як тут гарно! А що там?
Бачу, вас доля гарна. Бачу, дружиною ви будете, лінія щастя та багатства.
Не вірю я в ваші гадання.
Ну йдіть звідси.
Ну і піду.
Пробачте, ви не знаєте, де платформа 9 3/4?
А, ні, не знаємо.
Понаїхали тут, зводять країну в нищету.
Українська стрічка. Слава Україні!
Героям слава!
Квартира недорога, біля моря.
А з кондиціонером?
Якщо світло буде.
В принципі, невідомо, як нас мама зустріне, тому потрібно було перестрахуватися. А де мої гроші?
Вкрали гроші.
Ви не мій клієнт.
Стоп! Стоп, стоп, стоп! Все було не так.
Все було зовсім по-іншому.
Ізя, Ізя, а принеси на вечерю хліба, а то он грає він вже.
І що ви то? Зі вчорашнього вечора в нарди граєте? Сава, Сава, хлопчик мій. Вітаю.
І вам здрасте.
А що ви то з самого ранку поливаєте? Оприскали мене? Здрасте. Ну і що? Ви таки прочитали вже мої книжечки?
Знаєте, я їх вже навіть спалила.
Тьфу на вас два рази. Я вас ненавиджу.
Навзаєм.
Це ж треба! Прийшла з самого ранку і робить мені нерви.
Щоб у 8:00 був вдома.
Здравствуй, Сарочка.
Здравствуй, Розочка.
Боже, яка красива девочка.
Ну,
Знаєте, таки скоро приїжджає мій сина.
Ото Одеса буде бачити феєричне весілля.
Ну таки да. Дівчата, а що ви таки взяли моє белье?
Помітила. Ой, лимончики, мої лимончики, не ростіть у Сари на балкончику. Сина! Сина мамина приїхав! Одеса, діставай костюмчики, так і будемо гулять.
Мамо! Я так давно хотів вас побачити, але не тільки для цього я тут. Знайомтесь! Це моя дівчина.
Та ти що? Доставайте семки!
І хліба принеси.
Що? Що це таке? Я ростила свого хлопчика, всю душу в нього вкладала, щоб оця прафурсетка вертихвостка приїхала і робила мені нерви.
Що?
Сарочка, йди сюди. Весь двір слухай. Ми ростили оцю красиву дівочку, щоб він привів мені ось це во. Ви, до речі, хто?
Доброго дня! Мене звати Поліна, і ми з вашим сином дуже сильно кохаємо одне одного.
О, я так зрозуміла, хліба сьогодні не буде.
Кохаєте? Все! Ти образив маму! Ти образив весь двір! Ти образив всю Одесу!
Я вас образив! Я вас образив, мамо! Добре, добре. Оце ось так мене зустрічають в рідному дворику. Поліно, підемо, я покажу вам море. Так, так, мамо, море.
Що?
Що чули?
Це ж треба було народжувати сина, стільки років його чекати, щоб він прийшов і робив мені волни.
Ах, Боже, яке прекрасне наше Чорне море. Подивись, воно прям поблискує.
Подивись, яка прекрасна пара. Але чому вони сумують? Бо матуся не дозволяє їм одружуватися. Ех, ці люди! Ми, медузи, одразу одружуємося, а вони тягнуть і тягнуть.
Боже, яка прекрасна пара! Діти, діти мої! Дійсно, чого це я? Вибачте мене, будьте щасливі!